Дітки, погляньте, до нас на гостину завітав зайчик-зай. Пригостимо його чимось смачненьким. А чим же можна пригостити зайчика? Зайчик із задоволенням їсть моркву, капусту, буряк та інші овочі. Але у нас їх немає. Де ж нам узяти овочі? Ходімо швидше на город. А що ж таке город? Це ділянка землі, де ростуть овочі. Що росте у нас на городі? Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я задержав увесь рід. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Овочі смачні і корисні для всіх, тому їх потрібно вживати щодня. Виліпимо зайчику заю багато овочів, щоб вистачило йому пригостити всіх своїх друзів. Нехай у нього буде вся гарбузова родина. Овочі з нашого городу. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін оранжевого, зеленого, червоного або бордового кольору, коричневого та жовтого. З пластиліну жовтого кольору зліпимо диню. Розминаємо пластилін між долоньками, покладемо на одну долоньку, прикладемо другу долоньку і коловими рухами розкачаємо кульку. Рухами вперед-назад зробимо трошки видовжену форму. Ось така динька, дітки, в мене вийшла.
Покладемо її на тарілочку. Візьмемо пластилін зеленого кольору. Тримаючи за кінчик, розкрутимо. Отримали два шматочки, один трошки більший, а один трошки менший. З більшого шматочка зліпимо кабачок. Розминаємо пластилін у долоньках, рівняємо пальчиками, покладемо між долоньки і коловими рухами спочатку розкачаємо кульку, а потім рухами вперед-назад розкачаємо джгутик і отримаємо ось такий гарненький кабачок. Пальчиками витягнемо йому хвостик. Погляньте, як в мене гарно вийшло. Покладу кабачок на тарілочку, візьму другий шматочок і так само спочатку між долоньками скачаю кульку коловими рухами, а потім рухами вперед і назад зроблю джгутик. Ось і вийшов в мене огірочок. Так само пальчиками відтягну йому хвостик. Покладу огірочок на тарілочку і візьму пластилін коричневого кольору. Зліплю з нього картоплю. Розминаю пластилін, потім покладу між долоньками шматочок, коловими рухами скачаю кульку. Потім рухами вперед і назад шматочок трошки розкачаю, щоб отримати видовжену форму. Ось така картопелька в мене вийшла. Трошки згладжу нерівності і покладу картопельку на тарілочку. Візьму пластилін бордового кольору, зліплю з нього бурячок. Так само пластилін розминаю, потім покладу між долоньками і скачаю кульку. В мене вийшла ось така кулька, трошки її притисну і з однієї сторони відтягну своєму бурячкові хвостик. Ось так. Бурячок в мене готовий, трошки згладжу поверхню. Покладу бурячок на тарілочку і візьму пластилін оранжевого кольору, зліплю з нього морквинку. Розминаю пластилін, скочую коловими рухами кульку, рухами вперед-назад розкочую джгутик.
Потім роблю з долоньок будиночок і розкочую джгутик так, щоб з однієї сторони він був вужчий, а з другої сторони ширший. Ось і морквинка в мене вже готова. Покладу її на тарілочку. В мене ще залишився маленький шматочок пластиліну зеленого кольору. Зроблю з нього листочки для морквинки та бурячка. Почну з листочків для бурячка. Між пальчиками скатаю невеличкі джгутики, розплющу їх, а кінчик прищипну. Ось так. Один, другий і третій. Візьму бурячок і приєднаю листочки до нього. Ось таким чином приставляю і притискаю. В мене вийшов дуже гарненький бурячок. Тепер відщипну ще три маленькі шматочки від пластиліну зеленого кольору. Скатаю між пальчиками невеличкі джгутики. Візьму морквинку, буду приставляти і притискати ось так. І от уже морквинка красуня в мене готова. Покладу її на тарілочку. Ось так у мене вийшло, дітки. Впевнена, що у вас вийшли також дуже гарні овочі. І зайчику заю вони дуже сподобаються. Тож з нетерпінням, діти, чекатиму фото ваших робіт.